Обірвало життя в одну мить, як найтонша струна у гітари. Та під серцем і досі щемить, що тебе в тих нема кулуарах. Ти горів, поспішав, ти творив до останнього дня, до хвилини. Правду у вічі усім говорив, їм витягував правдою жили. І струїти тебе був наказ, їм мозолила біла ворона. Як годиться, натиснув на газ, зачепивши чийогось шеврона. Ти приборкував люту стихію, вперто йшовши всім наперекір. Забагато зробити відмріяв, але слід твій узяв хижий звір. Білим голубом в небо полинув, пам'ять досі про тебе жива. Понад все ти любив Україну, всіх боротись за неї взивав. Там душа твоя світла на небі із Всевишнім розмову веде. Віщий знак нам подай при потребі, коли вихід із скрути знайдеш.